Всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати, показати, як правильно відкритися для ловлі там коропа, карася або іншої крупної білої риби е, ну, весною і до, до початку літа, а там далі вже буде інша техніка. Е, ну, е, буду сьогодні розмовляти не про такі насадки, там хробак, опариш, кукурудза, це ви всі знаєте, на всі, всі ви на ці оснастки ловите. Я хочу розповісти спочатку для, про такі волосяні оснастки з такими, ну, з гачками під бойл, коротше, під попап. Е, ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Е, які монтажі треба, які кормушки, які, може, навіть без кормушки, там, ну, дізнаєтесь по відео. Ще спочатку, що хочу сказати, я трошки зараз прихворів, тому в мене може бути голос інший. Е, ну, ось так. І багато, до речі, питають, чому немає рибалок, чому немає рибалок, бо не клює нічого, ось чому немає рибалок. Е, тому найближчим часом буду знімати е, вся, е, всякі відеоогляди, е, як там, що обрати, щоб ви правильно підготувалися на цей сезон. Ну, спочатку хочу почати, напевно, з монтажа, <clears throat> який він має бути. Флет, карпова чи класична пружина, але трошки не класична, про яку ви дізнаєтесь трошки пізніше. Якщо про карпові монтажі йде мова, то це безпечна кліпса і інлайн. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Інлайн виглядає плюс-мінус так. У нас є кормушка, ой, кормушка, кажу, цей груз, такий інлайн, він якби такий великуватий. Ну, він у мене великуватий, а так взагалі він просто йде через всю, через весь лідкор, ну і це, виходить, інлайн оснастка. Але предпочитаю все-таки, напевно, це безпечну кліпсу. Чому? Бо вона, її можна зробити як е, жорстку оснастку, якби, щоб груз був жорстко з е, повідцем, а можна зробити і інлайн. Як це робиться? Я використовую трошки більші вертлюжки, тому що я рибалю я завжди як інлайном. Ну, просто не вставляємо оцю нашу кліпсу в вертлюг, і ось у нас інлайн оснастка. У нас, коли покльовка риби, груз такого вилітає, все, його немає. І ось ми тягнемо нашу рибу, яка може бути, до речі, і трофейною. Е, восени, не восени кажу, весною. Е, весною риба дуже, е, короп, е, він, ну, напевно, Пасивний дуже. Е, тому що, ну, зима, була зима, зараз вже весна, потепління, але він може, він зараз займає більш мілкі, мілкі участки. Можливо, ви навіть бачили по моїм відосам, шортс, в телеграм-канал я викладав. Влітку я рибалив тільки на Гаєвському, ну, хто знає, той знає, на чистому плесі, там, де глибина до двох метрів. А зараз весною я рибалю в корчах, там, де глибина до метра, інколи до півтора. Ем, але зараз вже починає активно вода прогріватися і починає короп клювати на більш глибоких участках. Ну і не тільки короп, і карась, і вся різна риба. Ем, тому, напевно, в мене топом буде оснастка, яка буде трошки-трошки далі. Ще про, що про оснастки і про повідці. Повідець, який має бути. Е, всі кажуть, пасивна риба, флюр, там, там жилка, тонкий, е, тонка, тонкий шнур. Але я, е, ну, я, напевно, буду теж трошки згоден, але якщо ставити жилку, то це буде до нуль три прозора, обов'язково прозора, ніяких там е, цих камуфляжних, ще обов'язково прозора жилка. Щоб її, ну я далек, то що, звичайно, то, що її не видно в воді, але все-таки прозоро буде, буде видно гірше. Е, ну, це зрозуміло, мені здається. Волос. Ну, це в мене зараз, я взяв під, просто в мене оснастка така під бойл вісімнадцятий. Але я використовую частіше всього гачки восьмого і десятого номеру. Восім, вісьмерка, десятка, це, як на мене, максимальний, ой, ну да, максимальний гачок. І деколи, коли у вас там риба там реально здорова є, можна ставити її е, четверку. Але це дуже рідко. Тому що насадки використовую, ну я далі розкажу, які насадки будуть. Е, ну, форма гачків частіше всього це кренк. Найпопулярніша форма, ну і в мене, і в, в принципі в Україні. Е, ну і просто вона дуже зручна, вона засікає класну рибу, і це, це, це великий плюс. Е, ну от про карпові, я не дуже силен в карповій рибалці, тому більше я вам розкажу все-таки про флет і про кормушку. Тому карпову оснастку убираю. До речі, хто хоче, щоб я більше розповідав про карпові оснастки, то пишіть мені в коментарі. Я буду активніше рибалити на них і розповідати вам дуже багато корисної інформації про них. Далі флетік. Флетік – це моя улюблена оснастка для ловлі карася коропа влітку, особливо влітку. Чому? Тому що в мене муляка, в мене просто, от якщо взяти такий плоский груз, він споко-, спокійненько собі ліг, і ось тут в мене прикормка. І це, ну, дуже класно, коротше, люблю я таку, люблю я таку оснастку.
Е, повідці ставлю до, до сімнадцяти сантиметрів. Дехто ставить маленькі повідці, я ставлю більш великі, щоб у нас там, наприклад, оснастка, от, отак от це виглядає плюс-мінус. Е, і в нас короп підходить, всасує, і в нього, господи, е, і в нього буде більше місця, більше буде повідець. Коли, чим більше повідець, тим <clears throat> зручніше буде коропу приманку з'їсти. Тому що от уявіть, що у вас повідець такий десь сантиметрів сім-вісім, у вас тако, ну, насадка і короп трошки вище, він так всмокшує, смокшує, він просто не зможе, не хватить йому просто повідця, щоб повідець достав до, до його губи, і якби у вас буде навіть покльовки не буде. Просто ви, просто короп буде, тут навіть, можливо, трофейний ваш короп буде, але риба не, не засічеться. Але якщо він буде нижче, то да, шанс є. Але я все-таки ставлю трошки-трошки більше повідці. Гачки тут теж до, деся, до десятки використовую. І ос, е, насадки. Зараз про насадки поговорю. Як на мене, це до десятого розміру, до десяти міліметрів. Казати про дамблси, про попапи, про вафтерси, про вовстерси в динаміта, казати там про всякі там е, від Карпріо, там ще є дуже багато бойлів. Але я все-таки використовую частіше всього або якась там плавуча кукурузка, або всякі маленькі попапчики. От, наприклад, вовстер взяти динамітовський, це, як на мене, топ, топ-насадка. Ем, сливовий запах, це просто, ну це я не знаю, це бомба. Вони в мене вже лежать в коробці, я вже ними користуюсь рік. Е, да, це ну, невеликий, невеликий час, але я можу сказати про них дуже багато, тому що вони реально мені роблять рибалку. Коли особливо, е, коли не клює, ставлю там якісь п'ятнадцяті попапи, якісь там десяті, шості, навіть, ну, навіть на шості не клює. Ставлю сімерку, іменно Вафсерс. Він такий, форма в нього дуже, ну, цікава, це форма дамблса. Е, і він просто класно залітає навіть карасю, навіть коропу, навіть плюс-мінус не, не маленькому коропу, він теж дуже класно залітає в рота і е, приваблює коропа. Тут дуже багато їх в упаковці, тому мені хватить ще роки на три, якщо я цю коробку ніде не загублю. Сподіваюся, сподіваюся, що цього не буде. Е, так ось, е, про... І зараз я трошки хочу поговорити про прикормки. Не дуже потрібні, не дуже різкого запаху. Треба якісь там туті-фруті, дуже популярні в нас, всякі там е, shrimp, spicy shrimp, е, що там в мене ще є, Це конопля різна, там, прикормка зі смаком кукурудзи теж дуже класна. Пелеці, інтеркріль, там, пугач, бейтс, типу, ну, всякі оці от різні, вони дуже... Ну, ну, коротше, головне, не дуже різкий, не дуже різкий запах, щоб був. Такий от плавний запах, щоб можна, можна сказати так, щоб він був не дуже такий, щоб як частикову прикормку от нюхаєш, просто сразу так в'їдається, аж гла-, аж глаза слізяться, коли нюхаєш. Е, і ще, що про монтаж сам, тому що флет можна зробити як глухим, так і інлайн. Е, все-таки так само, як і з короповою оснасткою, все інлайн, тому що навіть самі такі покльовки, які ми от не можемо, ну, самі такі легенькі-легенькі такі, якби потяжки, все одно вони мають, ну, оснастка нам має їх показувати, тому що це дуже-дуже важливо, тому що весною може навіть такий от один пік, один-два піка, от це може вже бути якби покльовка, це може вже бути ваша підсічка, тому що е, весною короп дуже не хоче багато двигатись, він просто приманку взяв, він може там два рази пікнути у вас там на сигналізаторі і все, він буде просто з цим гачком стояти. Тому краще все-таки реагувати на самі-самі дрібніші піки. Е, <clears throat> ну, плюс-мінус ось так. Як в'язати флет, ви можете подивитися на моєму каналі, я там все дуже класно розповів. Е, ну, ось так. Ось, ну, флет, флет є флет. Ну, типа, флет. Е, е, якщо ви підете влітку на риболовлю на флет, ви сто відсотків залишитесь з рибою. А якщо підете на добу, то піймаєте ще й не дуже, не дуже мало риби. І далі кормушка, напевно, яку знають небагато людей, на яку рибалили небагато людей, але я на цю кормушку дуже довго рибалю, вона мені подобається. Пружина. Сама обична пружина. Але, ну добре, не сама обична пружина, це, ну я тут позрізав, але е, це пружина від Оранжа, яка, і ця пружина у нас з гачками під волос, з волосом. Я їх поміняв на обичні, тому що я рибалив якби на обичні насадки, типу там хробака, опариша. Але от изначально вони йдуть з волосом, і я просто реально, ну, ховаю просто гачок з волосом от тако от в прикормку, і мені це виходить такий флет на мінімалках. Типу, у мене якби прикормки трошки більше, і, ну, і якби презентація, як на мене, трошки привабливіша для такої класичної риби, як короп і карась. Тому що всі ми знаємо, що карась — це риба така, що любить, коли насадка біля, біля самої, біля прикормки. І, до речі, ще що стосується цих кормушок, я раджу вам верхній гачок зрізати, тому що, ну, якщо у вас немає корчів, то залишайте, якщо є, то зрізайте, тому що буде більше зачепів.
Ну, все-таки раджу вам використовувати флет, тому що флет е, можна використати більш дрібніші насадки і більш е, не плавнішу, більш таку е, презентацію насадки, щоб вона була приваблів, привабливіша для риби. Тому що у нас прикормка, прикормки більше, гачок в самій прикормці, ну і це дуже буде класно працювати. Але якщо ви е, рибак, якому треба піймати риби, але не забувайте, рибу треба відпускати. Е, і піймати, ну, якщо ви хочете отримати кайф від рибалки, інколи буває е, кормушка в цьому реально дуже класно допомагає. І, до речі, можна зробити оцей верхній гачок, гачок інлайн, е, і покльовки, покльовки ви не будете так бачити, тому що якщо у вас буде покльовка в берег, то, ну, якби, гачок буде дергатись, кормушка ні. Але то вже, то вже таке. Е, ну, ось так от про вудлище, якщо ви хочете почути, якщо ви хочете почути під, про класичний фідер весною, то набираємо під цим відосом, напевно, е, давайте шість лайків, тому що я бачив, що на попередньому ви набрали цілих чотири, по-моєму, лайки. Тут набираємо шість. <laughs> Тому, ну, ось так от. Ставте лайки, підписуйтесь, бо мені сімсот підписників. Всім дякую за шістсот. Е, тому зараз я вже трошки обнаглів і хочу сімсот підписників. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім удачі, всім па!